Я на цій святій коропецькій землі. Мені наскільки приємно, що я є свідок цього надзвичайно прекрасного традиційного турніру, який іменно засвідчує повагу і шану тим людям, які свій час віддали своє молоде життя іменно тому періоду часу боротьбі в війні афганській, яка була на сьогоднішній день, ми знаємо, вона була неоправдана, була непотрібна, але разом з тим вона була. Це історія. І от сьогодні у честь цих людей я хочу сказати велике спасибі коропчанам, які сьогодні засвідчують свою повагу, шану саме до цих людей, які в той час бороли і показували міць тої держави, яку вони представляли. А вони представляли на той період часу Радянський Союз. Так було. Коли я приїхав сюди до Коропця і став на цю прекрасну чарівну землю цих людей, які своєю звитягою борять сьогодні те, що називається відбудовою держави, будівництво нової держави. Я хочу сказати, що надзвичайно великим хвилюванням я знаходжуся сьогодні в Коропці, і мені це надзвичайно приємно, тому що я знаю Коропець із тих періоду часу, дев'яносто восьмого року, де мені прийшлося бути, працювати разом з ними, рішати питання були непрості соціально-економічного розвитку. І це сьогодні я переконався в тому, що продовжуються ці гарні традиції в особі цих людей, які сьогодні очолюють цей район. Це і Данилюк Володимир Петрович, це і Степан Іванович Бойко. Вони молодці, я їм ними горжуся, тішуся, що мені приємно, що вони продовжують ті традиції, які були закладені в той період часу і до мене, які стоять на засадах будівничих, які стоять на засадах іменно розквіту цього краю, тому що тут інакше ну, не може бути і не повинно бути так, щоб десь йшло на поталу. Ні. Держава будується, держава утверджується, держава міцніє, і я вірю в майбутнє нашої української держави.